Зроби це, зроби це, зроби це. Зроби це. Зроби це, зроби це, зроби це. Зроби це. Зроби це, зроби це, зроби це. Зроби це, зроби це, зроби це. Зроби це. Відчуваєш, що не реалізуєш свій потенціал, що ти не робиш те, що маєш, та не там, де хотів би бути? Я знаю, ти хочеш це змінити, але, можливо, не знаєш, з чого почати. Зроби це. Привіт, друзі! Довгі роки я також страждав від прокрастинації та сумнівався у собі. Але сотні годин власної психотерапії та навчання допомогли мені віднайти методи, що справді працюють. Сьогодні я поділюся трьома ефективними кроками, що допоможуть вирватися з щупалець прокрастинації. Щоб це відео було максимально корисним, тримай в голові мету, яку тобі ніяк не вдається досягти. Сьогодні, як завжди, без води, езотерики та успішного успіху, а з любов'ю та турботою про себе. Отже, ти прокрастинуєш. Можливо, тебе лякає об'єм роботи, або ти впевнений в тому, що все марно, як би ти не старався. Можливо, ти дуже втомлений та немає енергії почати. Поки ти борешся з цими внутрішніми труднощами, зовнішній світ робить ще гірше. Соцмережі, реклама, політика, війна – все це збиває та відволікає тебе. Але будьмо відвертими. Як ти думаєш, кого легко відволікти? Того, хто має чітку мету і знає, що для нього дійсно важливо?
Я мечтал, да, мечтал о большом каком-то вот стадионе, выступлении. Я думал об этом, да.
Чи того, хто ще шукає відповіді на ці питання? Римський філософ-стоїк Сенека казав: «Кораблю без мети жоден вітер не буде попутним». Так і з нами. Якщо ми не знаємо, куди і навіщо йдемо, прокрастинація буде постійним супутником. Тож перше завдання у боротьбі з прокрастинацією – це створити мотивацію. Ядром мотивації є сенс. Відповідь на питання «навіщо це мені?». Немає сенсу, немає і мотивації. Навіщо тобі вчитися, а не годинами скролити TikTok або Instagram? Навіщо тобі залишатися спокійним, коли твій партнер робить щось не так?
Навіщо тобі займатися спортом? Знайти відповіді на ці запитання нам допомагає методика, якою я зараз поділюся. Спочатку максимально конкретно запиши свою мету. Наприклад, з 27 по 31 січня вивчати курс програмування з 7 по 9 годину вечора. Далі створи список усіх аргументів проти того, щоб змінюватися. Ти правильно почув. Зараз ми досліджуємо твій внутрішній супротив. Адже маємо знайти голос, що постійно заважає тобі змінюватися. Я впевнений, в нього є безліч аргументів. Я втомлений після роботи. Це важко та нудно. Я не знаю, з чого почати. Успіх не гарантований. Легше порозважатися і так далі. Наступним кроком записуємо аргументи за те, щоб змінюватися. Задумайся, чому саме ця мета є для тебе привабливою? Що ти отримаєш, коли її досягнеш? В цих пунктах має бути емоційний заряд. Увімкни фантазію та намалюй собі картинку бажаного результату. Це не має бути щось нудне на кшталт нові знання. Я дуже сумніваюся, що абсолютний чемпіон Олександр Усик почав боксувати заради того, щоб вивчити нові удари. Ні, це абсурд. Ось послухай, що він казав під час одного зі своїх виступів.
Все то, что было на экране, это было маленькой мечтой, большой мечтой маленького парня, который часто переезжал.
Тож запиши свої сильні та емоційно заряджені аргументи «за». Зможу займатися тим, що подобається, а не горбатитися на когось. Зможу працювати на березі Середземного моря. Зможу працювати 5 годин на день, а вільний час присвячувати собі та рідним. Не обов'язково, щоб пунктів «за» було більше, ніж пунктів «проти». Але обов'язково, щоб пункти «за» переважували пункти «проти». Під кожним зі списків постав оцінки, так щоб обидві колонки в сумі були 100 балів. В ідеалі мати хоча б 80 балів у колонці «за». Якщо їх менше, скоріш за все тобі не вистачить мотивації для змін. Це привід ще раз подумати, чи це дійсно важливо для тебе. Також надзвичайно сильним джерелом сенсів та мотивації є наші цінності. Цінності – це наші провідні зірки. Навіть коли ми розгублені або немотивовані, вони допомагають нам згадати, чого ми справді прагнемо. У минулому відео я розповідав, як віднайти свої цінності та жити за ними. Тож після цього відео запрошую подивитися і те. Як тільки ми віднайшли сенси та мотивацію, начебто нічого не заважає бути продуктивним. Бери й роби.
Парадоксально, але у цей момент більшість із нас застрягає. З одного боку, ми знаємо, чого хочемо, а з іншого боку, все одно зволікаємо і приклеєні до наших поганих звичок. І ми бачимо, що наші спокуси сильніші за нас. Навіть якщо ми можемо стримувати себе декілька днів чи тижнів, врешті-решт ми здаємось. Чому? Тому що помилково розраховуємо на силу волі, при цьому ігноруємо обставини, у яких перебуваємо. Наприклад, людина з алкогольною залежністю дядько Ваня, у якого є друзі Вася та Петя, з яким вона щодня бухає, не має жодного шансу змінитися. До тих пір, поки у житті Вані є Вася та Петя, жодна сила волі не зможе його врятувати. Замість того, щоб покладатися на силу волі, подумай про те, як ти можеш змінити світ навколо себе, як ти можеш фізично обмежити відволікаючі фактори. Якщо твоя мета схуднути, вдома не повинно бути солодощів. Взагалі, крапка. Інакше мозок придумає виправдання, чому слід зараз з'їсти цей смачний тортик. Якщо твоя мета зосередитися на роботі протягом дня, а не на соціальних мережах, обмеж доступ до телефону. Вимкни звук, поклади телефон у сумку, залиш сумку в іншій кімнаті. Чим важче досягти спокуси, чим більше бар'єрів між тобою та спокусою, тим легше тобі досягати мети. Ось практична вправа. Запиши свою основну мету. Потім склади список відволікаючих факторів, які зазвичай збивають тебе з пантелику. Далі придумай способи обмежити або усунути ці фактори. Наприклад, якщо твоя слабкість – це соцмережі, використовуй додатки, які блокують до них доступ. Або ще краще, фізично залишай телефон в іншій кімнаті. Пам'ятай, невеликі зміни у твоєму оточенні призводять до значущих змін у твоєму житті. Існує ще одна річ, яка може підірвати ваш успіх навіть попри знання цінностей, цілей та правильне середовище. Часто, коли люди знають свої цілі та цінності, вони думають: окей, я знаю, що мені робити, і я зроблю це, коли в мене буде час або можливість. Минають дні, але нічого продуктивного не відбувається. Завжди якісь відмовки. Як казав класик,
Простуда, геморой, чиряк на сраці.
якщо ти потрапляєш у цю пастку, скоріше за все тобі бракує системи, системи планування твого життя. Якщо твій календар пустий, то і день, скоріш за все, буде пустим. Зараз запрошую тобі створити ідеальний календар. Ідеальний не значить фантазійний і нереалістичний, а той, що буде дійсно працювати на тебе. По-перше, подумай про те, коли тобі потрібно прокинутися і лягти спати. Звичайно, є купа ситуацій, коли графік не повністю залежить від нас. Можливо, є діти, яких потрібно водити до школи, або робота в певний час. Тож заповнимо всі ці обов'язкові моменти також.
Гігієна, відведення дітей до школи, добирання на роботу, робота, покупка продуктів тощо. Коли ми заповнили обов'язкові активності, скоріш за все залишаються вільні місця. І не кажи мені, що їх немає. Навіть Ілон Маск має час грати у Діабло.
So you're going to do a little over 200 kilometers per millisecond in
Це і є типові моменти прокрастинації, коли замість того, щоб робити те, що ми цінуємо, ми робимо те, що легко. Після роботи ми повертаємося додому, залипаємо в телефон, а потім картаємо себе за те, що день пройшов марно. Тож якщо ми хочемо змінити наше життя, треба віднайти баланс між відпочинком та корисними діями. Подумай, що ти можеш зробити у вільний час, щоб у кінці дня пишатися собою і при цьому не перенавантажуватись і не вигорати. Наприклад, з 3 вільних годин ввечері можна 1,5 години повчитися і 1,5 години відпочити. Якщо впорались з першим днем, розпишіть залишок тижня. Або кожного вечора заповнити календар на наступний день. Як тільки в твоєму житті з'явиться така система, подолати прокрастинацію стане значно легше. Без сумніву, бути продуктивним та дисциплінованим – це класно. Але дуже важливо бути відвертим з собою та розуміти, чому ти хочеш змінюватися. Запитай себе, чому я хочу подолати прокрастинацію? Якщо твій внутрішній голос каже, що ти невдаха і нічого не вартий, і тому тобі це потрібно, ми маємо справу з токсичним внутрішнім критиком. Правда в тому, що він переслідуватиме тебе навіть коли ти станеш найпродуктивнішою людиною в світі. Тож найкраще, що ти можеш зробити в такому випадку, це звернутися за фаховою допомогою. Мої двері, а також двері колег, що працюють у доказових методах, завжди відкриті. Дякую за увагу. Побачимось. Па-па, друзі.